Шлях до бойового медика. А далі ми розкажемо історію хлопця, який ще студентом хотів допомагати пораненим на фронті. І зрештою так і сталося. Наша знімальна група зустріла його у прифронтовому госпіталі.
Це історія про бажання допомагати.
Я навчаюсь на медика.
Попри все.
Два тижні на ротаціях, потім приїжджаю в університет.
Це Сашко, він бойовий медик госпітальєрів, наш давній знайомий. Ми випадково зустрічаємо його на службі. Прифронтовий хірургічний госпіталь. Надвечір тут одного за одним везуть поранених. Я помічаю знайоме обличчя, але поки не підходжу, аби не турбувати, бо Сашко весь у роботі.
Приїхав, температура була тридцять вісім з половиною, зараз, коли приїжджав, було тридцять дев'ять. Е, приїхав на сатурації вісімдесят дев'ять без кисню.
З Сашею ми познайомились трохи більше року тому, ще в Києві, на вишколі госпітальєрів.
Обережно, друже, зараз будемо тобі знімати твою броню.
Тоді хлопець був студентом п'ятого курсу медичного.
Мені подобається медицина невідкладних станів. Катаючись на ротації з госпітальєрами, я хочу трошки включатися вже в це, щоб в майбутньому мені було і легше, і я мав якийсь досвід.
Він переживав за свою фізичну підготовку, як же він буде на фронті.
Пухлішка, який не сильно любить спортзал, а любить їсти пончики.
Зараз переживання інші.
Складніше. Все складне. Від, від твоїх рішень багато чого залежить.
Він все ще вчиться в університеті.
Так я ж трошки в університеті, трошки тут. Я ще вчусь, шостий курс.
Як поєднуєте?
Чудово. <laughs> Приїжджаю, відпрацьовую.
Я питаю, яким же лікарем буде?
Куди поступлю на інтернатуру, тим лікарем я і буду. Ще інтернатура, ще три роки потім.
Та поки каже, він потрібен тут. З Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.